Енергії двадцять шостого року вже війшли, вже почалися, але е, мені показують, що саме енергії січня і лютого важкі. Після лютого енергії змінюються. Ось уже з кінця лютого, з другої половини з кінця лютого енергії починають змінюватися. До того часу енергії важкі. Це може бути також пов'язано з погодними умовами в Україні, бомбардуваннями і тим, що люди знаходяться без електрики, без тепла. І це створює емоційний фон певний і, звичайно, енергетично, і типу, от, ми бачимо оцю енергетичну важкість. Що кажуть вищі сили? У мене тут прямо було кілька, кілька послань, коли я запитала, попросила прийти і передати українцям послання. Спочатку прийшли мої куратори. Я вже казала про те, що у мене є іншопланетні куратори, але не було такого, що прямо три, три різних цивілізації хотіли щось сказати. Виявляється, вони не лише є моїми кураторами, вони є кураторами України, також вони підтримують українців. України, зокрема, не лише України, але України, зокрема. І першими, першим, як не можу сказати, чоловік чи жінка, тому що я не бачу цих істот, статі істот. Першою з'явилася істота арктуріанець, і сказала мені: ми любимо і підтримуємо вас, українці, посилаємо вам світлові коди для підтримки і регенерації ваших фізичних тіл. Звертайтеся до нас за допомогою. Арктуріанці, ця цивілізація є надзвичайною, вони дійсно допомагають зціленню і регенерації. І це, це те, що нам зараз дуже потрібно. І в двадцять шостому році потрібно багато уваги приділяти нашому фізичному тілу, нашому здоров'ю, психічному також. От, ем, і ви можете звертатися, призивати арктуріанців перед сном, просити, щоб вони своїми енергіями допомагали вашому тілу зцілюватися. Але незалежно від того, чи ви вірите в них, чи ви хочете з ними працювати і просите в них допомоги, незалежно від того, вони посилають українцям, вони підтримують українців фізично, психічно, саме в, в плані здоров'я, в плані фізичного тіла. Потім з'явилася, з'явився представник плеєдіянців ем, і сказав, що плеєдіянці підтримують українців, їхню силу духу загострен, і загострене відчуття справедливості. Саме в цьому плані вони не те, що впливають, вони посилюють. Це як ам, амплі, амплифying англійською мовою, як така сильніша амплітуда саме оцих відчуттів, почуттів. Це є нашим а, це є нашими природними здібностями, не здібностями, як відчуттями, нашими природними рисами, от характеристиками, але плеєдіянці допомагають цим рисам е, виходити на перший план і підштовхувати нас до тих позитивних змін, які нам саме потрібні. От, і ці куратори відповідають саме за оце, за, за, е, за, за, за цю ділянку діяльності. І потім ще з'явилися, з'явився представник сіріусіянців. Е, і вони, як допомагають нам вони, е, через посилення колективної свідомості українців і безумовної любові до своєї землі і народу. І вони сприяють відчуттю, почуттю е, поштовху до взаємовиручки, взаємодопомоги. І коли е, з'явився цей представник, цей куратор, в мене серце так бриніло, прямо я відчувала цю безумовну любов, і вони нам її ем, посилюють, вона лиється через них, щоб ми могли відчувати її своїм серцем. Тому що в нас зараз таке навантаження, нам зараз не до цього і дуже важко от пробиватися до серця, а вони допомагають нам його розкривати і відчувати саме оці почуття. Потім я запитала, чи ще є інший хтось, хто хоче щось сказати для українців, саме, можливо, про двадцять шостий рік. І тут з'явився Мерлін. В мене з ним є особлива історія, але так як у нас не дуже багато часу, можливо, я розкажу її в іншому етері. У мене особисто з ним є е, особлива історія. Але він підійшов до мене, він мене отак просто взяв, обняв, і якось від серця до серця знову ж така пішла, пішов так, такий потік тепла, безумовної любові. І він мені сказав, що магія є в кожному з вас. Живіть серцем через любов, творіть красу навколо себе, показуйте її світу, надихайте інших. Ви неймовірні люди. Україна зміниться на краще. Україна – це ви. Ви змінюєте світ на краще своїм прикладом. двадцять шостий рік стане роком позитивних змін для України, але не для людства в цілому. Ем, тобто, послання таке, що ми маємо бути собою, посилювати найкращі свої якості, творити і показ, ділитися цим світом, показувати це світу і надихати світ. Українці вже надихають світ своїм прикладом. Нам ось така місія покладена на нас. І ще два дні тому, знову ж таки поділюся з вами, тому що це дуже важливо.
Е, я прокинулася вранці, і я відчула, що біля мене хтось стоїть з правого боку біля, біля голови. Я подивилася, стоїть в темному балахоні із косою. <laughs> Я питаю, за мною прийшов? Каже, так. Питаю, що пора? Каже, так. А, я кажу, мені пора. Е, він каже, ні, пора працювати. <laughs> Я зрозуміла, що прийшов архангел Самаель. Будь ласка, не плутайте його з архангелом Самуїлом. Є, є інший архангел і Чамуель, його ще називають Самуїл або Чамуель. Ча... Так, Чамуель. Архангел Самаїл – це архангел смерті. От мені він показався як смерть з косою, але я його ще бачу є величезною істотою світла з безліччю крил, тому що він, він є найпотужнішим архангелом на, в нашому світі, тому що він завідує життям кожної живої істоти. І його ще жнець називають, а, тому, а в нього дуже багато крил, тому що кожне крило – це окрема істота. І, і, ну, це надзвичайне явище, коли він проявляється саме так. Він мені сказав, що зараз пора працювати, зараз в Україні дуже багато неупокоєних душ, і вони надзвичайно обтяжують енергетику. Мало того, що енергетика країни дуже важка через це, їм теж дуже важко, і їм потрібно перейти, їм до-, потрібно, вони застряли через насильницьку смерть, і їм потрібно допомогти перейти. Першого лютого цього року Академія майстра Овена Стефана буде знову проводити планетарну роботу. І мета цієї роботи, однією з головних е, цілей цієї роботи буде допомога переходу неупокоєних душ. Е, перш за все, маю сказати, я запитувала у Архангела Самаеля, чи маю я дозвіл на таку роботу, повноваження, він сказав так. Я запитала, чи вмію я це робити, він сказав так. І досвід, який у мене був по відпусканню неупокоєних душ, мене вони бачать як світло, на яке вони йдуть. Але перший раз, коли я це робила, я не вміла відкрити і закрити роботу правильно. І на мен, навколо мене утворилася така величезна енергетична воронка, світло всередині, а навколо отакий був вихор неупокоєних душ. І от як я ходила з отаким вихором навколо себе. Мені потім довелося е, з, за, з допомогою майстра і, і групи закривати цей портал. Але Першого числа ми будемо працювати за алгоритмом е, спеціальним, і той, хто хоче навчитися е, робити таку роботу, той, хто хоче прийняти участь в цій роботі, допомогти е, неупокоєним душам перейти в, в інше втілення, перейти в інший світ і нарешті оцей тягар скинути, скинути цей тягар, бути прив'язаним і страждати тут, будь ласка, приєднуйтеся першого числа до роботи нашої академії. Буде надзвичайно цікаво.